Всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Так, сьогоднішнє відео буде таке досить цікаве для тих, хто вже замовив. Це відео також їх стосується, хто вже замовив у нас розсаду і хто планує у нас замовляти розсаду. Це відео для вас. Трошки так, якщо коротко, моєї донечки 17 травня було день народження, один рочок. Ось дуже таке для нас важливе свято було. І, чесно кажучи, я ще 2 тижні до того, ще задовго до зборів, задовго до того всього думав, як не як вже є YouTube канал, там майже 1700 підписників, і хотів, як то кажуть, в честь нас такого свята зробити якийсь приємний бонус для підписників або просто для глядачів, які навіть не підписані, і для тих, хто хоче замовити в нас розсаду. І прийняли таке рішення, і хочеться, і, як то кажуть, для підписників приємне зробити. Ось, і такого ще не було. А ми такі, як то кажуть, що любимо робити таке, що, ну, не знаю, можливо, і було десь, але я такого на теренах Ютубу не зустрічав. Ось, так, зараз постараюсь коротко розказати, бо суне щось на нас дуже таке серйозне. Так, телефон не передає, ну там ніч чорна і вже трошки чути грім. Так, добре, тоді ближче до справи, поки ще не добралося до нас. Суть яка? Всім, хто замовить в нас від 50 саджанців, агроволокно Агрін, українського виробника, досить хороше агроволокно. На полі вже його немає, я би показав, але хто дивився наші відео, бачив, яке в нас агроволокно, досить хорошої якості, взагалі суперове. Воно, звичайно, трошки дорожче йде, ніж там якісь інші аналоги, якісь китайські, польські. Ось, але воно вартує своїх коштів і воно є дуже хорошим. Ось, і хто замовляє в нас від 50 саджанців, то агроволокно йде в подарунок. Якраз так, щоб накрити, ось, наприклад, 50 саджанців. Це на 50 саджанців це 5 метрів. 5 метрів агроволокна. Метр 60 ширини, 5 метрів довжини. Якраз, тобто ви собі, наприклад, висаджуєте там чи на бугорок, чи просто на землю ви висаджуєте собі отак в два рядки 50 саджанців. Це приблизно якраз там 4,5 десь метра виходить, 4, а то 5, так, щоб з запасом. І агроволокно йде в подарунок. 100 саджанців, відповідно, 10 метрів. І так далі. Ну, без обмежень, тобто по кількості розсади. Але по кількості людей, скільки ми можемо це зробити, обмеження є.
Будемо дивитись. Ну, там же трошки люди в нас замовили від 50 саджанців, може людей 15. Ось, ми їм потім також подзвонимо, напишемо, якщо вони цього відео не побачать. І ми ще в своїх інших наступних відео будемо це говорити. Можливо, ще 20 людей ми візьмемо, скажімо так, по такій акції, і, мабуть, все. Тому що, ну, самі розумієте, яка ціна агроволокна, і тому <laughs> я ж кажу, на теренах Ютуба такого не було, бо не кожен захоче просто тратити кошти, щоб комусь там щось зробити, якийсь приємний бонус. А ось так ми хочемо віддячитись за те, що ви нас дивитесь. І наразі от для тих клієнтів, які хочуть розсаду, ми придумали таку акцію, скажімо так. І в подальшому, якщо це вам сподобається, поставте там якийсь лайк, коментар напишіть, щоб ми знали, бачили вашу думку, чи вам таке взагалі, ну, <laughs> подобається такий варіант. Я думаю, що хто дійсно планував нас замовляти, той буде задоволений. Той буде задоволений такою пропозицією. І, якщо чесно, гріх не скористатись. Ось, ще трошки хочу показати. Ось зараз якраз сонечка нема, вечір. Досить добре видно. Ми завтра будемо цю красу збирати. Сьогодні збирали інше поле. Ось це в нас брілла. Це в нас грони брілли. Ось це вже в нас був третій збір сьогодні, але це поле ми не збирали. Ми завжди на початку, коли ягоди ще небагато, збираємо два поля разом. А коли вже починаються такі трошки більші об'єми, ми вже розділяємо. Один день одне поле, другий день друге. І так трошки легше нам на ринку реалізовувати. Не зразу велику масу, там, наприклад, 200 кг, а один день 100, другий день 100. І все. Ну, так воно трошки краще і не треба стояти там довго. Ось. Так що ось така ситуація, така акція. Тому, хто хоче, пишіть, цікавтеся, записуйтеся. Ще завтра, післязавтра знімлю відео по розсаді, які сорти є, детальніше розкажу, бо вже так, ну, багато хто питається, кожному так список скидувати, а так відео зняв, кожен собі передивився, побачив. Ну, Альба, Брілла, Амі, тут у нас є Мурано, Крапо, Флорида Б'юті, Кабріло, то ми покажемо і по ягоді, як виглядає, і так далі. А там, наприклад, у нас розсадник є новий, там Азія, Роксана, Купчиха і так далі, то ми ягоду, ми там залишили декілька кущиків, але були приморозки, не знаю, чи вони там щось з того буде, бо ми там, відповідно, не накривали там тих 10 кущиків кожного сорту. Залишили показати ягоду, але не факт, що вона буде. Але я думаю, всім ті сорти знайомі. Це є досить там всі популярні сорти, немає такого, що прям якась новинка-новинка.
що ніхто ще не бачив. Так що ось так. Ще знімемо по сортах. Дивіться, вибирайте, телефонуйте, записуйтесь і користуйтесь можливістю отримати агроволокно в такий. Ну, тим більше це все рання ягода. Ось Альба, Бріла, Амі, багато хто замовляє саме ці сорти. Це все рання ягода. І без агроволокна, ну, практично нереально. Практично нереально, щоб у вас щось було толкове, особливо з першої квітки. А перша квітка, як правило, це саме більша ягода, тому агроволокно тут прям необхідне. Все, дякую за увагу. Надіюсь, оціните нашу таку задумку і будете звертатись, писати, замовляти. Все, всім дякую.